Перемогою чинного президента завершився другий тур виборів у Молдові. Мая Санду набрала п'ятдесят п'ять відсотків голосів, а її головний суперник Олександр Стояногло – сорок п'ять відсотків. Явка становила п'ятдесят чотири відсотки. Це один із сім десятих мільйона виборців, серед яких триста двадцять п'ять тисяч молдован, які живуть за кордоном. Більшість із них підтримали Санду. Мая Санду балотувалася від правоцентристської партії «Дія і солідарність». Кандидатуру Стояногло виставила партія соціалістів. Він – колишній генпрокурор Молдови. дві тисячі двадцять першого року проти нього порушили кілька кримінальних справ у зв'язку з підозрою в корупції та перевищенні повноважень. дві тисячі двадцять третього указом президента він був звільнений з посади. Санду – прихильниця євроінтеграції та зближення зі США. Стояногло виступає за зміцнення відносин із Росією і з Європою. Президент обіцяє звернути увагу на побоювання тих, хто голосував проти неї.
Pentru un viitor demn nu a pierdut.
Також вона має намір провести реформи, зокрема у сфері юстиції.
Moldova, ты шагнула в будущее.
Молдово, ти зробила крок у майбутнє.
Дорогие молдаване, я благодарна каждому из вас, кто пришел на выборы.
Дорогі молдовани, я вдячна кожному, хто прийшов голосувати. Я почула ваші голоси.
Я услышала ваш голос, и тех, кто меня поддержал, и тех, кто проголосовал за господина Стояногло.
І тих, хто мене підтримав, і тих, хто голосував за пана Стояногло. Я зобов'язуюсь бути президентом для всіх вас.
Я обязуюсь быть президентом всех вас.
Перший тур відбувся двадцятого жовтня. Санду набрала понад сорок два відсотки голосів, а Стояногло підтримало майже тридцять відсотків виборців. Другий тур пройшов третього листопада. Улітку наступного року в Молдові відбудуться вибори до парламенту.